Київський Свято-Троїцький Іонинський монастир та радіо Ер Еф Ем за сприяння Міжнародного благодійного фонду в ім'я Покрову Пресвятої Богородиці представляє православний календар на восьме лютого. У студії диякон Микола Лисенко. Христос посеред нас. восьмого лютого ми згадуємо святителя Йосифа, архієпископа Солунського, брата преподобного Феодора Студита, автора численних духовних піснеспівів та канонів. Коли ми чуємо назву високого єпископського сану та дивимося на роки життя, а це був кінець восьмого, початок дев'ятого століття, епоха християнства на теренах Візантії, то в нас складається враження про те, що, напевно, людина, яка мала такий сан, прожила життя, сповнене пошани і комфорту. Але приклад святителя Йосифа красномовно каже: ніколи, ні за яких епох і правителів життя за правдою Божою не було спокійним ані для простих віруючих, ані для єпископів. Перший раз святитель потрапив за тюремні ґрати після того, як не промовчав у відповідь на протизаконний шлюб імператора. Друге ув'язнення та криваві тортури Йосиф перетерпів за православне іконошанування за часів Льва П'ятого Вірменина, затятого іконоборця. Ані пролита кров, ані позбавлення сонячного світла та свіжого повітря смердючій печері не змусили його підписатися під іконоборчим імператорським едиктом. Напевно, завдяки духовній мужності таких сповідників, як Йосиф Студит, і з'явився зрештою Орос Сьомого Вселенського собору, в якому ми можемо прочитати наступні слова: «Пошана, яку ми віддаємо образу, підноситься первообразу, і той, хто вклоняється перед іконою, вклоняється іпостасі того, хто на ній зображений». восьмого лютого прославляється подвиг життя святого благовірного Давида Третього Поновлювача, царя Абхазії та Іверії, більш відомого в історичній літературі як Давид Четвертий Будівник, що відійшов у вічність на п'ятдесят третьому році життя цього дня в далекому тисяча сто двадцять п'ятому році. Саме йому належить честь і слава відродження Грузії в одинадцятому столітті після турецької навали та численних міжусобиць, а також об'єднання країни в сильну централізовану державу. Внутрішню силу своєї діяльності святий Давид Грузинський почерпав в скарбницях православної духовності, адже був людиною глибоко побожною, вихованою на Євангелії та традиціях благочестя. Перемагаючи ворогів в жорстоких битвах, Давид відроджував не лише грузинські міста, але й численні храми і монастирі, розуміючи, що церква є справжнім підґрунтям відродження народу. Розуміючи роль освіти, цар відкрив в Грузії відразу дві академії, а для викладання запросив з Константинополя свого вчителя і духівника, відомого богослова та надзвичайно освічену людину, преподобного Арсенія Ікалтойського. Але усі зовнішні звершення не заважали внутрішньому особистому подвигу. Улюбленим заняттям царя було читання Святого Письма, а написаний ним покаянний канон засвідчив високий духовний рівень можновладця. Відчуваючи наближення смерті, цар Давид написав в своєму заповіті: «Усе звершив я силу чесного животворящого древа, і спадкоємцю своєму передаю це знамення, що зробило мене щасливим».
Шановна радіогромадо, сьогодні до нас з проханням про порятунок маленького сина звертається подружжя Глазових. Їхній малюк проходить лікування в Київському інституті раку. Вітчизняний консиліум закликає батьків змиритися із онкологічною хворобою. Натомість закордонна клініка пропонує якісне лікування з перспективою повного одужання. Для кожного, хто зголоситься підтримати маленького Іллю на шляху до життя, телефон його батька нуль дев'яносто п'ять чотириста сорок три шістдесят сорок. Повторюю, нуль дев'яносто п'ять чотириста сорок три шістдесят сорок. Це, як завжди, шанс для малечі на подолання недуги, а для нас – на звершення доброї справи. нуль дев'яносто п'ять чотириста сорок три шістдесят сорок. Це був православний календар за восьме лютого. В студії для вас працювали диякон Микола Лисенко та звукорежисер Микола Сидоренко. Святитель Ігнатій Брянчанінов радить: коли подіє в нас гріховне побажання, треба відмовити йому. Іншим разом воно подіє слабше, а нарешті і зовсім вщухне. Здавалося б, простий рецепт, але ми бажаємо вам духовних сил, щоб застосовувати його у власному щоденному житті. Христос посеред нас!